Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Скільки Україна збере зерна в цьому році і чи справдяться прогнози Кабінету міністрів? Про все це говоримо сьогодні в нашій програмі. Гість програми Григорій Смітюх, народний депутат України. Вітаю вас, пане Григорію.
Доброго дня.
Пане Григорію, от за останньою інформацією і за тими повідомленнями, які ми почули від міністра аграрної політики і продовольства Миколи Присяжнюка, от тільки вісімдесят відсотків від прогнозу Україна збере врожаю в цьому році. В чому причина, на вашу думку? Тому що ще кілька місяців тому міністр запевняв, що буде рекорд повторений минулорічний.
Ви знаєте, на жаль, сільське господарство багато в чому залежить від погодних умов. І ми в цьому плані не можемо впливати, хоча дуже багато питань стоїть, в тому числі і за людьми, які працюють безпосередньо і мають можливості по обробці землі, по догляду, по вирощуванню і так далі. На мій погляд, в минулому році був дійсно хороший урожай, то були сприятливі умови з одної сторони, з іншої сторони громадяни України, які працюють в сільській місцевості, вклали кошти, вклали силу і отримали дійсно рекордний урожай. В цьому році дійсно результат буде набагато менше, на мій погляд. Я оцінюю таким чином, що десь в районі десяти мільйонів мінус. Тобто, якщо в минулому році п'ятдесят п'ять, то в цьому році, дай Бог, щоб ми зібрали сорок п'ять загально по раннім і по пізнім зерновим культурам. Тому що ви знаєте, що такі як соняшник, такі культури як кукурудза, там просо і деякі інші культури ще не зібрані сьогодні. Але разом з тим, десь біля двадцяти п'яти мільйонів сьогодні Україна зібрала, це говорить про непоганий, в тому числі, результат, вважаючи складні екологічні прогнози по погоді, які є на сьогоднішній день і які були осінньо-зимовий період.
Найбільше постраждав південь. Тобто в цьому контексті як уряд планує, оскільки ви представляєте і комітет парламентський з питань аграрної політики, то і спілкуєтесь з Кабінетом міністрів, з представниками уряду, що планує робити уряд в цьому контексті?
Ну, перше, комітет завжди наголошує, що при затвердженні державного бюджету завжди повинні виділятися максимально можливі кошти для того, щоб направляти їх на підтримку розвитку аграрного сектору в цілому. Це суттєві кошти, які колибаються десь в межах дванадцяти мільярдів гривень. Це недостатньо, хоча б не потрібно при можливості хоча б до двадцяти збільшити з часом, але поки можливості таких в Україні немає. Це перша можливість. Друге питання. Ви знаєте, що за останнім часом, якщо дивитися по аналітиці погодних умов, то екстремальні погодні умови все більше і більше нашу планету турбують.
І в тому числі Україна знаходиться в зоні, і в цьому році ви бачите, що екстремальні погоди по температурі по високій, зимою було багато, багато снігу, влітку мало опадів і велика температура. Це говорить про те, що Україна повинна завжди готуватися до екстремальних подій в плані погодних умов. Що я маю на увазі? Ви знаєте, що у нас південь при радянській владі було біля трьох мільйонів гектарів землі зрошеної системою, і це було достатньо хороші можливості в тому плані, щоб підтримати баланс вологи, що впливає на вирощування зернових, в тому числі культур. На жаль, на жаль, більшість цих іригаційних систем була зруйнована під час, так сказати, не, не зовсім правильно, на мій погляд, проведення реформи, земельної реформи, так? І ці системи, на жаль, не функціонують. Тому одна із пріоритетів, які я буду настоювати, в тому числі в нашому комітеті, це далі, щоб виділялися кошти для того, щоб восстановити або відродити зрошувальну систему. Це дасть можливість стабільно забезпечити в екстремальних погодних умовах достатньо вологи для того, щоб отримати стабільний урожай. Без цього,
Як мінімум на першому етапі скільки потрібно коштів для того, щоб відновити ці зрошувальні системи?
ви знаєте, це дуже великі кошти. Я навіть боюся вам назвати якусь будь-яку цифру, але я знаю, що ми повинні розпочати відновлювати цю систему. Тому що якщо магістральні канали у нас збереглися на півдні, то регіональні або локальні сіті вони майже немає. В тому числі у нас немає заводу, які повинні виготовляти ці зрошувальні машини, які є напівавтоматизовані або автоматизовані. Це дасть можливість суттєво збільшити врожай в південних районах нашої країни. Без цього при таких екстремальних умовах ми будемо втрачати урожай або не добирати те, що ми доберемо. І ще одне питання, якщо повернутися до цього року. По аналізам сьогоднішнього, коли ранні зернові майже закінчений збір, ми маємо сьогодні біля двадцяти п'яти мільйонів тонн по інформації місцевих органів влади, і це непоганий урожай. З іншої сторони, це не той урожай, який ми отримали в минулому році, але якість урожаю по е, якості зернових вона суттєво збільшила. Ну, наприклад, я вам прийду, я недавно вернувся з Волині. На Волині дуже мало часу, мало років, які отримують зернові пшениці першого, другого класу і третього, тобто продовольчі групи товарів. Завжди це була продоволь... не продовольча група товарів, а була фуражна. В цьому році дуже якісне зерно. Тому е, і по цій області, по цій області, і по іншим областям говорить про те, що Україна отримає менше зернових, але вона отримає по якості більше зернових. І це говорить про те, що ціна буде зростати. Це одне питання. Друге питання. Екстремальні погодні умови не тільки стосуються України, вони стосуються в цьому світі. Ви знаєте, що по результатам прогнозів Сполучених Штатів Америки, в Росії та далі суттєво зменшиться в цьому році збір урожаю, а вони є одною одній з країн, які забезпечують в світі суттєву процент продовольчих групи товарів, так, також і фуражної групи зернових. Про що це я кажу? Скористаючи цю благоприятну кон'юнктуру, тут держава наша повинна зробити все, щоб допомогти продати зерно на більш вигідних умовах, чим, наприклад, в минулому році. Сприяти, допомагати, щоб не вийшло так, що хто виростив якісне зерно, продав, вимушений буде продати зерно трейдерам дешеве, по дешевій ціні. Наоборот, держава повинна все зробити для того, щоб допомогти продати по достойній ціні, для того, щоб компенсувати за, за рахунок якості зерна, додати в свою копилку, в свої, так сказати, кошельки, на свої потреби, для того, щоб розпочати слідуючий процес підготовки до озиму, до осінньої посіву.
А достойна ціна – це яка вартість приблизно може бути?
Ви знаєте, вартість, ну я думаю, що по відношенню до минулому році, враховуючи тенденцію, яка склалася на світовому ринку, а дефіцит на світовому ринку відчувається, буде відчуватися, то я думаю, що як мінімум один і п'ять разів буде вища ціна на зернові на внутрішньому ринку, відповідно на зовнішньому ринку, по відношенню до минулого року. Це моя оцінка.
А скільки Україна має залишити для внутрішнього споживання і скільки для державного резерву, так званого? Тому що постійно ми залишаємо зерно для, ну, на випадок якихось форс-мажорних обставин.
Ну, безперечно, на форс-мажори то є функція держави, яка забезпечує через державний резерв, через аграрний фонд кількість зерна, яку не потрібно тримати як резерв нашої держави. По, по статистичним даним, за минулий рік перехідний період наш на сьогоднішній день складає біля одинадцяти з половиною мільйонів тонн зернових культур. Це достатньо велика кількість зерна, яка буде вдобавок збору зернових на цьому році.
А споживає десь приблизно п'ять-шість мільйонів тонн, так?
Ну, п'ять-шість мільйонів це ж ми споживаємо не тільки в тому плані хлібобулочних виробів, ми споживаємо через інші культури. Тому Україна, не дивлячись на такі песимістичні прогнози, в цьому році я вважаю, що вона має сумарний баланс не менше двадцяти п'яти мільйонів тонн продати на експорт.
Угу.
Не, не менше. Можливості такі в Україні є, в, і при цьому не порушивши баланс споживання внутрішнього ринку і не порушивши стабільні ціни на хліб. Тому що зараз дуже багато спекуляцій йде в тому плані.
Да, до речі, після виборів нас лякають, що може...
Да, ну, нас завжди лякають вибори, але я думаю, що громадяни вже звикли до цього, тому що у нас вибори, на жаль, проходять дуже часто. Верховна Рада, президента і так далі, далі. Кожні два, по суті, роки, останні роки приходять вибори. І всі, хто йдуть на вибори, хто в опозиції знаходиться, всі лякають, що будуть якісь ціни. Але ви бачите, що ціни стабільні, і прогнози і по кількості, і по якості зерна говорять про те, що ми маємо стабільний сьогодні хліб і завтрашній хліб. І громадяни можуть не хвилюватися. Достатньо зерна в нашому резерві.
Пане Григорію, якщо взяти ще один такий ключовий показник, який визначає, наскільки Україна спроможна використовувати свої родючі землі, так от ми збираємо десь в середньому з одного гектару двадцять три центнери зернових, тобто різних культур. Якщо говорити європейські, якщо є такі стандарти, тобто скільки там збирають, тому що там і глина, і пісок, але вони значно, можливо, не в рази, але перевищують цей показник.
Розумієте? Розумієте, земля не може в односторонньому або одна давати великі урожаї без нормального догляду зі сторони людини, так? Ну, по-перше, треба мати сучасну техніку, яка забезпечує своєчасне відорання до збору урожаю. Ви ж знаєте, що нас, по деяким оцінкам, ми більше трьох мільйонів тонн втрачаємо за несвоєчасного або за погодних умов при збору урожаю. Це дуже велика цифра, дуже велика цифра, так? З другої іншої сторони, нашій землі в будь-якому випадку треба давати добрива. І ці добрива, на жаль, сьогодні мають високу вартість, і селяни не завжди можуть скористатися можливістю внести своєчасно для і по захисту, і про добрива на ту кількість, яка вноситься, наприклад, в європейські країни. Якби ми мали такі можливості, якби мали громадяни нашої України, якби мали наші фермери можливості своєчасно обробляти достатньо техніки, достатньо мінеральних добрив, то я думаю, що ми були б мати кращі результати по відношенню на один гектар збору врожаю. На жаль, на жаль, цього ми не можемо зробити, в тому числі впирається в це фінанси. І інше питання. Ви розумієте, що в нас в країні майже не виготовляємо техніку, яка сьогодні придатна або сьогодні ефективно використовується при посіві, при збору врожаю. Ви ж дивіться, комбайни ми не виготовляємо, трактори тяжкі ми не виготовляємо. І багато-багато, ми навіть плугів великих не виготовляємо. Тому нам, да, нам, на, наша система е, машинобудівна будівельна е, галузь, яка е, виробляла ту чи іншу продукцію для аграрного сектора, вона повністю майже зруйнована.
Таких купити за кордоном це занадто дорого.
Нам треба суттєво подумати і зробити для того, щоб відродити це питання. Одне із питань ми, ми як законодавці зробили. При прийнятті, ви пам'ятаєте, податкового кодексу ми внесли пріоритет в розвиток без податку, пріоритет розвитку без податку галузі, це будівництво тракторів, виготовляння тракторів і комбайнів, але, на жаль, вже от рік пройшло, на жаль, крупні виробники, які виробляють сьогодні, поставляють техніку на Україну, комбайни, трактори, не пішли для того, щоб тут створити виробничі питання. Тут треба проаналізувати, раз так йде, це компетенція, думаю, і функції міністерства з однієї сторони, і з другої сторони Кабінету міністрів, в тому числі Верховної Ради, будемо радитися, а що заважає, чому не йдуть інвестори для того, щоб будувати заводи на Україні.
Пане Григорію, ви назвали ще одну дуже важливу проблему, яка на сьогодні, на жаль, існує в Україні. Це те, що українські аграрії, вони не дотримуються технологій сівозмін. Тобто їм вигідніше посіяти ріпак і заробити сьогодні вже тисячі гривень, аніж вкладати гроші в, в добрива, обробляти землю.
Значить, бажання, бажання природне, коли людина хоче швидко і багато заробити. Це природне бажання людини. Але, на жаль, ці природні бажання, особливо ті компанії, які орендують, не завжди дотримуються законодавства нашого в плані сівообороту. Ви правильно замітили, що це є суттєвий урон нашої землі, її родючості і так далі. І сіють, і сі, і сіють, да, і це є, це є проблема.
Вони після себе пустелю залишать.
Це є проблема в тому плані, що на, на місцях і органи, які в компетенцію входить контроль за цим, недостатньо, недостатньо приділяють цьому уваги, недостатньо контролюють. Це треба посилити роль держави в плані контролю за використанням. Якщо орендар орендує і не дотримується паспорту сівообороту на той чи іншій ділянки, він повинен однозначно як мінімум штрафуватися на великі суми і як максимум розторгатися з ними угоду про оренду або про обробку тої чи іншої ділянки. Тому що знищення родючого слою нашої землі дає більше урон, чим ми збираємо, можемо деколи менше зерна, чим ми хотіли би зібрати.
Ну, якщо в цьому контексті говорити, то, можливо, орендарі як в подальшому, якщо вони будуть мати право на землю, якщо, звісно, Верховна Рада ухвалить таке рішення, до речі, яка, ну, яка ситуація із земельною реформою, тому що до виборів також депутати взяли тайм-аут, так?
Ну, земельна реформа, вона ж не заключається в тому, що ми, ви знаєте, після першого читання, друге читання Верховна Рада не прийняла закон про ринок землі. Це одне питання, але є питання відносно контролю, родючості землі, захисту саме, інвентаризації землі та багато-багато інше. Я погоджуюся з вами, що якщо ми вже знаходимося в процесі реформування, то треба реформу земельну закінчити. Але закінчити
Тобто це пов'язано з тим, що ми можемо потенційно підвищити урожайність земель України?
в тому числі, в тому числі пов'язано. Але саме головне питання, це я, я вважаю, що в цьому році ви знаєте, що держава створила земельний банк. Надіюся, що цей земельний банк буде достатньо е, наповнений коштами зі сторони держави і на кінець фермери і виробники сільгоспродукції отримають доступний кредит. Тому що сьогодні система банківська, яка функціонує в країні, яка надає кредити під двадцять, двадцять п'ять, а то й тридцять процентів на короткий срок, не дозволяє нормально розвивати аграрний сектор. Я вважаю, що якщо банк дійсно та ідеологія, яка ми заклали і досягли того питання, що банк створений, і якщо цей банк буде наповнений коштами, якщо цей банк буде давати під маленькі проценти е, грошей, це дасть можливість е, забезпечити і технічно, і агротехнічно матеріалами і технологіями виробникам, щоб вони, по-перше, своєчасно робили цю роботу, мали можливості чим робити роботу, і, відповідно, це дасть результати відносно кількості і якості. Це буде тільки позитив. Надіємося, що нам вдасться, цей банк буде запрацює, і це дасть можливість суттєво збільшити, в тому числі, урожай.
І на завершення нашої розмови, буквально дуже коротко, от вже невдовзі наступ, наступна сесія шостого скликання розпочнеться у вересні, четвертого вересня народні депутати будуть зберуться на пленарне засідання. Які, можливо, перші рішення Верховної Ради щодо розвитку агропромислового комплексу України? Є вже якісь напрацювання, те, що чекають?
Ну, в будь-якому випадку, знаєте, ви знаєте, що вересень – це вересень подачі резолюції бюджету, і відповідно до резолюції, яка найде, бюджетна резолюція, яка піде в Верховну Раду, відповідно, ми чекаємо також е, якісь пропозиції нас в комітеті від нашого е, профільного міністерства в плані, е, а скільки грошей передбачається в результаті аналізу тих питань, які є, є пріоритетними нашої держави. Я вважаю, що аграрному сектору, враховуючи ситуацію, яка склалася на продовольчій групі товарів в світі, а кон'юнктура вона позитивна, нам треба все більше і більше приділяти в цьому плані увагу зі сторони держави для того, щоб підтримати, в тому числі і по м'ясу молочне і так далі. І ще одне дуже питання. Ви розумієте, Україна, збираючи урожай, ну, якщо ми експортуємо в середньому двадцять-двадцять п'ять мільйонів тонн, якби ми це фуражне, а в основному ми фуражну групу зернових експортуємо, якби ми ці зернові двадцять п'ять мільйонів тонн перетворили в м'ясо, молоко, ми б забезпечили не тільки якісними продуктами внутрішній ринок, ми б забезпечили дуже великі е, ринки, які є сьогодні вільні на світі по цій групі товарів. І суттєво, безперечно, це було б зайнятість населення з однієї сторони, і прибуток зовсім інший, тому що говориться, якщо зерно ми експортуємо, ми одну єдиницю отримуємо прибутку, а якщо ми переробляємо молоко або м'ясо в кінцевий продукт, в кінцевий продукт, ми отримуємо чотири-п'ять єдиниць прибутку. Тобто ви розумієте, яка ефективність є, які можливості є в нашій державі.
Зрозуміло.
От цьому треба працювати.
Дякую вам. Дякую вам, пане Григорію. Дякую, що знайшли можливість прийти до нашого ефіру.
Дякую вам.
Я нагадаю, що це була думка Григорія Смітюха, народного депутата України. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.